Опалювальний сезон триває, а суми в платіжках зростають. Через повномасштабне вторгнення Росії чимало українців опинилися у скрутному фінансовому становищі. Тож постає питання, як оплачувати житлово-комунальні послуги. У Пенсійному фонді нашого краю продовжують приймати звернення громадян щодо призначення житлових субсидій та пільг.
У жовтневих відомостях для виплати житлових субсидій маємо 49 145 одержувачів житлових субсидій, а також 33 843 одержувачі пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Середній розмір субсидії – 832 гривні, а пільги – 835 гривень 60 копійок. У Пенсійному фонді кажуть, якщо заяву для призначення житлової субсидії подати до кінця листопада, допомогу нарахують з 1 жовтня і до кінця опалювального сезону.
Звернення можна подавати як до сервісних центрів структурних підрозділів Пенсійного фонду України, які можна подати в органах місцевого самоврядування, тобто в старостатах, в центрах надання адміністративних послуг, якщо вони є в районах, відповідно.
Водночас, якщо ви одержували субсидію влітку, звертатися у пенсійний фонд додатково не потрібно, адже таким громадянам розрахунок субсидії проводять автоматично. Також це стосується тих мешканців, яким не призначили допомогу на літній період, і відповідно її не буде в період опалювального сезону.
Всі домогосподарства, які отримують житлову субсидію, повинні повідомляти протягом 30 днів про зміни, які відбуваються в них в домогосподарстві або в складі сім'ї, або в статусі зареєстрованих осіб, про придбання, здійснення покупки.
В іншому випадку виплату субсидії припинять і право на її повторне призначення така особа отримує, коли поверне всю суму надмірно виплачених коштів.